Усіх жителів та гостей міста Нікополь запрошує на святкування свого 373-го дня народження. Дводенна програма буде яскравою та насиченою. Розпочнеться все 28 вересня з відкриття виставки картин і фоторобіт місцевих художників. Відвідайте сім чудес Нікопольщини біля краєзнавчого музею 28 та 29 вересня о 14 годині. Святкування продовжиться о 18:30 на головній площі Нікополя. З днем народження місто вітатиме відомий європейський поп-гурт «Маранді». Потім на гостей чекає спеціальний подарунок – вечірка у стилі диско. Виступ легендарного гурту «Арабески» нікого не залишить байдужим. У їх виконанні прозвучать відомі улюблені хіти 80-х. Неповторні миті гарного відпочинку городянам подарують шалено популярні і вічно молоді Боні М. Німецький диско-гурт, який увійшов до книги рекордів Гіннеса за реалізацію найбільшої кількості синглів у Великобританії, вітатиме Нікополь всесвітньо відомими і улюбленими хітами. О 21-й годині нічне небо над містом засвітить яскравий салют. 29 вересня відбудеться загальноміський забіг на приз від міського голови «Здорове місто». Взяти участь в ньому можуть усі бажаючі. Реєстрація розпочнеться і триватиме з 9 до 9:30. Стартуватимуть спортсмени о 10 годині від майданчика міської ради. Доторкнутися до прекрасного та помилувати око виробами з натуральних матеріалів нікопольці та гості міста можуть з 10 години, відвідавши центральну алею. До вашої уваги будуть представлені тематичні виставки досягнень шкіл та вузів, дитячих малюнків та фото «Я, моя сім'я і Нікополь». Продовжиться святкування о 12-й на Європейській площі конкурсною програмою «Нікополь має талант» за участю юних дарувань місцевих шкіл. О 14:30 творчі колективи та учні шкіл організують флешмоб «Нікополь танцювальний». Участь у ньому зможуть взяти усі без винятку. Приходьте, розважайтеся, станьте не тільки свідками, а й учасниками головного свята року – дня народження рідного міста.